Привіт, друзі! Ось і закінчилося літочко, пора відпусток і відпочинку. І, не дивлячись на те, що в нашій країні триває війна, життя продовжується, ми одружуємося, виховуємо діток і, звичайно ж, відпочиваємо. А як же інакше бути ефективними в протистоянні ворогу і просто бути щасливими? Тому ця пора і навіює таку блаженну, блаж-, такий блаженний сум, сум за яскравими барвами літа, за безтурботністю, за яскравим сонечком. І ось уже скоро настануть дні з холодними проливними дощами, пронизливим вітром, коли хочеться просто закутатися в теплий плед і дивитися фільм. А то ти розумієш, що тобі треба вести діток в школу, в садочок, працювати, йти на роботу, а так не хочеться. І ти сумуєш, і ти такий невдоволений, ідеш на роботу, а там такі самі невдоволені люди. І що робити? Тому наше відео про це і розповідає, про осінню хандру. Адже насправді всі ми знаємо, що ми самі творці свого щастя і свого настрою, але як його зробити <laughs> в такій ситуації? А на що звертати увагу? А все дуже просто. Треба намагатися все робити з радістю і радість дарувати оточуючим. Навіть дощиком можна милуватися і вітром по дорозі на роботу. Приготувати колегам смачний чай, пригостити чимось солоденьким, подарувати невеличкий подарунок. І коли буде якась перерва в роботі, говорити про щось глибоке, про щось сокровенне. Адже осінь – це саме пора таких розмов, розмов мудрих, розмов тихих, коли слова льються, як шелест осінніх листочків, коли вони наповнені мудрістю і глибиною стиглих соковитих плодів, коли наш настрій, як ніжні промінчики сонця, зігріває нашого співрозмовника. І тоді і осінь разом пережити легше, і настрій змінюється. І мудрість осені дарує нам своє тепло. Любі друзі, будь ласка, задавайте питання на каналі, пишіть коментарі, також давайте поради, адже наш канал – це перш за все всі ми, це перш за все ви, ваші питання, ваші коментарі.